Ну що, світла так і немає. І в мене є такі побоювання, що його і не буде. Чому? Тому що буквально на дві-три хвильки проривався інтернет водафоновський. І встигла прочитати в телеграмі, що Первомайський канал, це за нами далі місто Первомайськ, воно ж Ліхачово, попередив своїх жителів так культурно, що в разі, якщо світло не дадуть, то на город, на місто буде подача світла на генераторі на три години завтра, сімнадцятого грудня, здається, з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Так там було, по-моєму, написано. Тобто вони передбачають, значить, що світла може не бути і, і завтра до вечора. Тож треба бути до цього готовими. Я приготувала а-ля плов. Скажу так, що добре, що вчора дістала кусочок м'яска і розтіялася зранку з цим пловом, тому що тепер я хоч спокійна, що в нас є на декілька днів що споживати. Ось такий він у мене виходить. І не сухий, і не як розварена каша рисова. А як саме я його готувала, ви можете знайти в плейлисті «Готуємо разом» на нашому каналі. Там є цей рецепт окремо. Ось така смакота. Зараз буду обідати. Ну що, мої хороші, увімкнула я камеру для того, щоб з вами прощатися. На годиннику пів на четверту. В хаті вже зовсім нічого не видно, темно, тому що на дворі темніє, погода погана, пасмурно, хмарно, туман великий. На завтра нам прогнозують ливневі дощі з грозами і шквалами, а на неділю похолодання і мороз. Не знаю я, що це буде, але отакий прогноз.
Тому, поки ще щось видно, вирішила зняти останнє на сьогодні відео. Я знімала, я знімала і ранкові свої, і коло козочок знімала, і своє на кухні знімала. Я зняла для вас рецепт, як я готую а-ля плов. Я зняла окреме відео сьогодні по бусі з її причиною вибраковки. Є у мене окреме відео сьогодні. Мікі вирішив попозувати перед камерою, як він вітамінізується. Ну, в общем, назнімати начебто назнімала, а ось коли я зможу це викласти, е, я мріяла, що може хоч якось проб'ється інтернет, хоч якийсь, чи Водафон, чи Київстар, і я зможу загрузити відео. Але, але Київстар взагалі антенок нема, перечеркнуто, хрестик намальований. Водафон намагався прориватися, рисочки малював, і Є H рисував, чередував туди-сюди. Зараз така сама ситуація. Тупо сірі рисочки і перечеркнуті хрестиком. Тобто немає взагалі ніякого зв'язку. Телефон вже сідає, але телефон я можу зарядити від пауербанка. Якби був інтернет, я ж кажу, що я б, я б ну, намагалася загрузити. Е, змонтувати там деякі відео цільні, деякі потрібно монтувати. Монтувати зараз поставлю, наскільки я розумію, я ніколи з таким не, ну, не стикалася ще, але наскільки я розумію, то для монтування інтернет не потрібен, потрібен тільки телефон. Тому ще зараз спробую поставити відео на монтування. Можливо ж таки колись зв'язок хоч якийсь включать, хоч на декілька хвилин. Не знаю. А туман все густіший і густіший, все, все ближче і ближче приближ... приближується до нас. Кажу, слава Господу Богу, що я відправила раніше посилку ту, що на Чехію. Бо так як Світочка хотіла, щоб у понеділок вона точно виїхала, тобто, щоб я її відправила або в суботу, або в неділю.
Ось вам бачите, яка п'ятниця. Як можна загадувати, що буде завтра в суботу. Я ж вам кажу, в сусідньому населеному пункті попередили, що, можливо, світла не буде і завтра, і до післязавтра. Тобто, ну. Тому дуже гарно, що я її відправила раніше. Вона вже в Чернівцях, її вже отримали. І чи сьогодні, чи завтра вона вже повинна виїхати до Світланки з Чернівців. Я, правда, собі замовила на Малкам Маркеті посилку, ну, але, хоча я її оплатила, вони її ще не встигли відправити. За це я не хвилююся. Цей інтернет-магазин відправить потім, як наладиться ситуація. А взагалі ще я збиралася замовити фермент і одну закваску. Вчора в мене якось це вилетіло з голови, я забулася про це. І тут знову напрашується е, вислів, що не робиться все до кращого. Тому що фермент повинен зберігатися в холодильнику, закваска у морозилці. Ферменту ще куди не йшло повалятися де-небудь у відділенні чи на складі. А от закваска, закваска це було б дуже недобре, якби вона десь зацепилася, застрягла в дорозі. Тому добре, що я її вчора не замовила. Я збиралася сьогодні днем це зробити. Але ситуація така в нас з восьмої години ранку, тому я, ну, естественно, не замовляла нічого. І це дуже добре. Потім, як все стабілізується, потім замовлю. Час у мене ще є. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Все, мирної нам всім ночі. Всіх вас цілую, люблю. Вийде сьогодні, значить, вийде ролик. Ні, значить, значить, підпис, підпишу, який ролик за яке число, а дивитися будете пізніше. Все, бувайте, до завтра. Па-па. Миру нам усім. Ми переможемо. Ура, нам дали світло, тож, виходить, я раненько з вами попрощалася. Ну що, будемо здоровкатись ще раз? Доброго вечора вам усім.
Нам, дякувати Богу, дали світло. У мене вже монтувалось відео. Світло дали, запрацював інтернет, зразу поставила на загрузку відео. Зараз мені зателефонував клієнт, той, що приїжджає на вакуумацію. Знову йому треба щось завакуумувати. Коротше кажучи, чекаю, зараз должен підвести сало, начебто. Наче сало. Ну, ось тепер, напевно, що точно все. Сало, м'ясо завакуумувала, єлі доперла їхні кульочки. Зараз посуд весь перемила, все, що залишалося після приготування. Зараз домонтую останнє відео, загружу на YouTube. І на цьому все, можна буде йти відпочивати. Так що ще раз бажаю всім тихої, мирної ночі. Дякую вам усім за підписки, за перегляди, за лайки, вподобайки, за ваші коментарі. Бувайте! До завтра. Па-па!